Переріслянська територіальна громада, як і багато інших громад України, зазнала випробувань в умовах війни. З початком бойових дій у 2022 році село та його мешканці змушені були адаптуватися до нових реалій, які змінили їхнє звичне життя, проте загартували дух. Від початку створення громади у сільській раді змінився підхід до роботи.
Ми впровадили нові види спілкування з працівниками. Почали проводити, окрім простих нарад, почали проводити колегії. Проводили розширені колегії за участю керівників підприємств, установ, організацій. Окрім цього, проводили спільні засідання, так звані пленуми. Це разом, коли збирається депутатський склад і склад виконавчого комітету. Тому що часто густо ці дві структури не знають, що робить одна і друга, і таким чином це дає змогу тим самим депутатам дізнатись більше, як працює виконавча гілка, а сам виконком дізнається, як приймаються ті чи інші рішення на користь громади і на користь кожного села з громади. Тому це такі нововведення, які ми впроваджували, і вони дали свій позитивний результат. Щодо господарської діяльності, це те, що ми оновили актовий зал. Навіть просте робоче місце депутата, воно стало більш зручнішим, комфортнішим і результативнішим, тому що кожному депутату видається пакет документів, який він має можливість поставити на той самий стіл і попрацювати з ним. Зараз плануємо впровадити систему електронного голосування. Сподіваюся, що у 2025 році депутати за це проголосують і ми її закупимо. Тим більше, якщо зважати на закон, згідно якого ми зобов'язані знімати і транслювати кожну сесію, то до цього потрібно би і придбати відповідне обладнання, бо на даному етапі ми працюємо з моїм власним обладнанням, ставимо камери, ставимо відповідні ноутбуки, які є тут у нас у сільській раді в наявності, і здійснюємо цю відеозйомку і трансляцію. Не кажу, що це є дуже надійно і якісно, але принаймні ми в повній мірі виконуємо закон.
У громаді встановили свого провайдера. Його послугами поки не можуть користуватися всі жителі громади. Та фінансово зручний інтернет запроваджено у заклади освіти, культури, в адмінбудівлі.
Село Перерісль поки що на даному етапі має можливість Проводити інтернет для своїх громадян ми можемо залучати більше 200 абонентів. Таким чином, що це дає? З одного боку, ми вже здешевили колосально витрати на самий інтернет, який у нас був до цього часу, тому що ми не платимо за садок, школа, ЦНАП, амбулаторія, сільська рада, і це є колосальні кошти, бо ми його зараз роздаємо свій власний. Ще ми таким чином можемо здешевити самі послуги по інтернету, зменшити його вартість і зробити безкоштовне його встановлення у домівки наших громадян. Передбачено пільгова категорія громадян, які буде мати можливість підключити цей інтернет, це військові, які в Збройних силах України, що доволі позитивно відоб'ється на проживання самих громадян, пільгових категорій та й, власне, самої сільської ради. Ми вже потихеньку виходимо в плюси, тобто ті кошти, які ми затратили на встановлення цього інтернету, встановлення самої бази і так далі, вони вже почали нам потихеньку окуповуватися, і думаю, що до кінця 2025 року ми повністю вийдемо вже в прибутки і почнемо цей інтернет роздавати. Ми вже готові, власне, би це було робити, але поки що ми такими маленькими кроками все це робимо, щоб не зробити якийсь ажіотаж чи бум. Навіть зважати на те, що ми маємо власного провайдера, це вже буде конкуренція, це ринок, і це вже буде конкуренція з іншими провайдерами, які змушені будуть або опускати вартість послуг своїх, або взагалі відмінити підключення. Тому що, наприклад, на початку 2024 року, тільки коли пішов загальний шум про те, що ми ставимо свого провайдера в сільській раді, було відмінено іншими постачальниками інтернету, було відмінено підключення. Ну, зараз воно повернулося, так як ми доволі повільно рухаємося, все-таки треба зважати, це структура державна, і нам трішки важче впроваджувати якісь бізнесові моделі, які приносять прибуток загалом громаді. Це щодо самого адмінприміщення, не кажучи вже про те, що ми постійно проводимо ремонти.
Також у приміщенні Переріслянської сільської ради функціонує пункт незламності. Для громади це важливий етап розвитку, адже допомога потребуючим людям завжди ефективна, каже голова.
Доволі потужний пункт незламності, в ньому є все необхідне для комфортного тимчасового проживання і існування наших громадян. Можна, само собою, зарядити телефони, бо для цього ми маємо всі подовжувачі, всі перехідники маємо генератор, маємо буржуйку.
Маємо засоби індивідуальної безпеки, якісь протигази при необхідності. Ми маємо маски, дуже багато маємо масок. Маємо різного роду теплий одяг, термобілизну. Тобто в разі якихось важливих катаклізмів чи блекауту ми будемо мати можливість повністю забезпечити. Звичайно, не всі громадяни, але треба зважати, ми все-таки знаходимося в селах, і в більшості випадків люди до пункту незламності не ходять в селі. Це треба бути відвертим. Більшість громадян в селі має грубку, пічку, камін, і у випадку відсутності газу чи світла не замерзнуть. Якщо говорити про теплопостачання, ми маємо невеличку кількість соціально незахищених громадян, які стоять перед загрозою навіть замерзання під час зими. То ми своїми силами, силами комунальників наших, завозимо їм дрова. Небагато, але люди мають можливість палити. Я розумію, що десь частина людей трішечки не думає про завтрашній день. Літо проходить, вони не забезпечують себе ніякими паливними матеріалами, і коли приходить зима, починають бігати в сільську раду: ой, замерзаємо, допоможіть нам. І таке є. Це не тільки в Переросі, це і в інших селах, і принаймні цим громадянам ми стараємось допомогти. Виконком ставиться з розумінням, десь проходять зачистки тих самих каналів меліораційних, то ми беремо ті всі дерева, які там зрізаємо, стараємось порізати, порубати і завозимо або десь в сім'ї військових, де там саменька мама і немає можливості це зробити, або в сім'ї загинувших воїнів, або таких соціально незахищеним верствам населення.
У громаді активно ведеться господарка. Встановлено дві лавки через річку. Для громади це важливо, адже людям комфортно добиратися до своїх домівок. Ці зручності для людей зруйнувала повінь. Важливим питанням на сьогодні залишається розчищення русла річок.
Силами комунального підприємства ми їх встановили. Це вже, якщо не помиляюсь, 2 роки. Лавка одна стоїть, друга, вона така більш металічна, але її знесли, то ми своїми силами установили. На цьому не зупиняємось, тому що бачу, потихеньку підходить час, коли потрібно буде чистити наші русла річок, де понаносило дуже багато шутру, землі, каміння і вже почали утворюватися острови. Якщо брати Перерісль і Волосів, де проходить річка Стримба, то Волосів вже активно починає лобіювати І просувати ідею розчистки, тому що у них розлив ріки доволі вагомий. В Перерослі береги укріплені, тому з цим питання вже не таке гостре. Але якщо ми ще рік-два почекаємо, то нас може чекати якась невеличка екологічна катастрофа у вигляді повені. А це наносить збитки громадянам, їхнім обійстям, їхнім городам. Ми вже неодноразово з цим стикалися. Тому це те, що треба робити, і неодмінно буде зроблено.
Не забули у громаді і про розвиток мистецтва. У сільському будинку культури поміняні вікна і двері. Громада не втратила рішучості. Люди об'єдналися, щоб допомогти одне одному, створюючи волонтерські ініціативи та організовуючи збір допомоги для армії. У Перерослі функціонує волонтерський хаб.
У Перерослі ми відремонтували будинок культури, поміняли вікна на металопластикові, двері на металопластикові повністю. Ми встановили два кондиціонери для того, щоб було тепло в актовому залі. І зараз в кінці січня місяця буде розколяда, і ми вже будемо у цьому будинку культури її проводити, так як там вже буде тепло. Дуже прикро, що ми не мали можливості залучити сюди якусь військову частину в той самий будинок культури, бо тоді ми би мали можливість розширити можливості самого будинку культури, встановити там котли, опалення і так далі. Ну, був такий момент на початку війни, зараз його вже немає. І, ну, я думаю, що ми з будинку культури ради дамо. У самому будинку культури непогано діє військовий хаб. Наші волонтери, Демушко Михайло завозить дуже багато різного обладнання, інвалідні візочки, милиці, ну, всього можливого і неможливого ми туди забиваємо і вже відповідно з цього хабу постачаємо все це в госпіталі, постачаємо військовослужбовців на фронт. Неодноразово в будинок культури ми завозили гамазей, так званий. Тобто, що це є таке? Це є ну, речі, гуманітарні речі, які роздаються безкоштовно. Отакий гамазей, де людина приходить і, відповідно, може взяти те, що їй потрібно. Ми тричі завозили, причому завозили великими фурами, великими бусами, завозили. Це все розкладалося в актовому залі. Якщо не помиляюсь, ми навіть робили з цього приводу невеликі сюжети. Один чи два. І, відповідно, люди, ну, добряче собі мали змогу оновити навіть гардероб, тому що речі були упаковані, частково десь з етикетками, були не тільки речі, було там Пам'ятаю, якісь кріселка на велосипеди, там різні, ну, тобто все, що можливо, ми на початку війни завозили, тому що, ну, була криза. Ніхто не знав, де, що, як прожити, як втриматися. Безмежно вдячний громадянам, які допомагали і на той час, і на даний час допомагають. Колись, ну, раніше було активніше, люди зносили десь продукти, якісь закрутки, тушонки, це все пакувалося і відправлялося на фронт. Ми не зупиняємося навіть в цьому плані, ми не зупиняємося раз, ну, раніше кожного тижня, тепер раз у 2 тижні ми акумулюємо сили, десь долучаємось до інших караванів, які йдуть на фронт, збираємо речі, збираємо продукти, пальне, все, що можемо, і допомагаємо.
У Перерослі активно працюють над питанням екології. Громада придбала сміттєвоз. Людей поступово привчають до екологічної культури.
Проблема сміття стояла доволі гостро у нашій громаді, тому що, по-перше, люди несвідомо вивозили його десь в поля, в ліса, шукали різні ямки, куди би це все зсипати. З одного боку, однозначно екологія повинна була би працювати, людей штрафувати за все це, але ми з свого боку повинні надати якусь альтернативу. Ну, що з того, що ми зловимо громадянина, який вивіз сміття, а він каже, а де я його маю дівати? Де його маю дівати, коли сміття вивозять рідко, не всі платять, не всі готові вивозити так організовано. І тому ми стикнулися з такою великою проблемою. Зараз виконавчий комітет і депутатський склад прийняли тарифи. Ми їх впроваджуємо, підписуємо договори і таким чином будемо організовано вивозити сміття. Оголошено конкурс, це вже не перший, до речі, конкурс. У нас був конкурс оголошений раніше на Волосів і на село Гаврилівка, куди заходили підприємці з Калуша, і громадяни не відгукнулися. Вони виграли тендер, приїхали на зустріч з громадськістю, і громадяни не готові були підписувати відповідно ці з ними договори на вивіз сміття. Люди були пасивні. Ну, скажу більше, у нас кожне село воно по-своєму. Десь найбільш активні в плані вивезення сміття – це переріслянці. Вони найбільше хочуть це робити правильно. Десь є інші населені пункти, де люди так, ну, я маю куди вивезти, і відповідно. Тому хочу попередити громадян з нашої громади, в зв'язку з тим, що ми маємо вже можливість вивозити сміття, ми готові надавати цю послугу, активніше будуть працювати інспектори з екології. І тому людей, які будуть вивозити сміття в ліс чи в поле, будуть ловити, штрафувати, і повірте, це буде набагато вартісніше, ніж заплатити за те ж саме вивезення сміття у нашій громаді.
Надаємо послугу, тоді вже можемо десь когось і карати за недобросовісне.
Одним з ключових завдань для громади залишається волонтерство та підтримка Збройних сил України. Для фронту за 3 роки війни придбано та передано чимало. А сам голова Переріслянської громади у зоні бойових дій рятував життя військовослужбовців. Серед захисників України є багато жителів громади.
У 2023 році наша громада була в п'ятірці кращих громад області у плані волонтерства. Ми дуже велику кількість автомобілів закупили на фронт. Сама громада вже зараз більше 40 автомобілів надала саме із збору самих людей. Люди акумулюють, збирають кошти, купляють автомобіль. Це тільки по автомобілях. Окрім цього, от ви бачите, зараз навіть стоїть он квадрокоптер, який ми купили. Це дрон, FPV-дрон, який придбали футболісти. В неділю провели турнір Василь Косинку. У нас є такий уже традиційний турнір, який проводився раніше саме на Василія. Ну, трошки змістилося зараз, але турнір ми залишили. Тому хлопці збираються, створюють декілька команд, збирають кошти. І ось за ці кошти, це тільки перший FPV-дрон, вже є кошти зібрані на два таких FPV-дрони. Тому кожен як може, так фронту допомагає. Ми першими в районі затвердили на сесії програму підтримки волонтерства, яка працює, діє. Ми допомагаємо нашим волонтерам десь пальним, десь якимись іншими речами чи коштами допомагаємо їм для того, щоб вони мали змогу допомогти воїнам на фронті. Зауважу, волонтерство затухає. З одного боку, багато волонтерів пішли служити. По велінню совісті, по велінню ТЦК, відповідно, хлопці пішли на фронт. Хтось вже не має можливості здійснювати цю волонтерську діяльність і переключився на щось інше. Хтось був неправдиво звинувачений, що от волонтер, він це робить, значить він щось з того має. Ну, на жаль, ментальність наших громадян така, що вони до будь-якої роботи, яка робляться, вони зразу починають шукати в тому якусь там, я не знаю, корупційну складову, власну вигоду і так далі. Ми перестали вірити в добро, ми перестали вірити навіть в просте чудо. Я, власне, колись з цим зіткнувся, коли організовував Миколая. Передягались на Миколая і просто їздили громадою і роздавали от перехожим, діткам роздавали подарунки. І у Фейсбуці зразу почали писати: о, за чиї кошти, ну, хто спонсор? Ну, відписую, Бог.
Ну як Бог? Хто це все фінансує? Бог! Ну раз ми знайшли кошти для того, щоб це профінансувати, і не ущемляючи при цім бюджет, громадян і так далі, ми перестали вірити в чудо, ми перестали любити ближнього, ми чомусь намагаємось знайти максимум крові, якоїсь складової незрозумілої, чого не потрібно робити. Тим більше в такий важкий час. Показувати потрібно позитив. І тому я сподіваюся, що перемога буде за нами, це однозначно. І саме після того ми почнемо добріше ставитись один до одного, бо якщо брати досвід Другої світової війни, то після війни люди почали любити один одного. Це було 10-15 років, коли дійсно відчувалася любов до ближнього. І я дуже сподіваюся, що ми підемо цим самим шляхом і будемо з розумінням ставитися до всіх. Повертаючись до волонтерства, у нас є офіційно зареєстровані волонтерські організації, які плідно працюють у нас в громаді, працюють у районі. Нам дуже допомагають депутати обласної ради, зокрема Сергій Волошин, який тривалий час завозив цю допомогу сюди, до нас, нашим незахищеним верствам населення, і частково ми потім десь перерозподіляли на фронт. Співпрацюємо із першим добровольчим мобільним шпиталем, тому що вони, отримуючи гуманітарну допомогу з тої самої Британії, не все їм потрібно, але і не все вони мають. Тому ми десь обмінюємось якимись гуманітарними пожертвами. От останнім часом, які вони нам прислали оранжеві костюми, які на фронті точно не потрібні, бо це є чудесна мішень, а нам вони потрібні, нашим комунальникам, нашим пожежникам. Тому ми обмінюємось такими допомогами, що не потрібно їм, вони відсилають нам, а ми цим користаємося, ми в свою чергу допомагаємо.
У Переріслянській громаді активно діють дві пожежні команди. У планах створити третю. Питання дорожньої інфраструктури у громаді залишається болючим. Своїми силами у громаді провели поточні ремонти комунальних доріг. І не тільки.
У 2021 році ми зробили так звану регенерацію. Це заїхав агрегат, який знімав ґрунт, перемелював, знову його вкладав, проходив після того ескаватор і втрамбовував. Це було зроблено за підтримки ПБС і, зокрема, Шевченка.
Це було зроблено у більшості сіл нашої громади. Після того, само собою, акумулювалися кошти, бо це доволі вартісно. Якщо врахувати, що у 2024 році по селі Волосів, ну, не цілих 4 кілометри ми потратили 22,5 мільйони гривень. Це суто бюджетних наших коштів з громади, і зробили капітально, зробили дорогу з там обочинами, зі з'їздами, зробили дуже добре. У Перерослі, зокрема, ми зробили 700 метрів, там 600, там 80, 690 метрів дороги центральної січових стрільців, яка вже була в катастрофічному стані. Ну, робилися і інші дороги, але суто щебенева засипка. От якщо ми говоримо про сьогоднішній день, то ми сьогодні виїжджали із комунальниками з розрахунком брати так званий місцевий кар'єр, тому що законодавством передбачено, і у нас і депутатський склад, і виконавчий комітет затвердили створення місцевого кар'єру. Це є місце, де можна брати піщано-гравійну суміш для соціальних робіт, саме для ремонту доріг місцевого значення. Відповідно, з цього місця ескаватор буде завантажувати якийсь прицепчик, і ми будемо розвозити, робити ямкові ремонти, такі от саме щебеневою цією сумішшю, для того, щоб хоча б чуть-чуть покращити якість дорожнього покриття. Це не якісно. Це не якісно. Я сам противник цього, але часто густо ями і оці дорожні калюжі, вони наскільки великі, що іншого виходу просто немає. Ми повинні розуміти, громада не є наскільки потужною, щоб ми могли заасфальтувати всі дороги і доріжки в селах.